Привітки усім! Сьогодні хочу зробити розпаковочку. Прийшла мені, зробила заказ, замовлення в компанії оріфлейм. От дивіться, така от посилочка мені прийшла. Що тут у нас? От така от фарба для волосся. HairX. От така краса. Хто у нас тут виходить? Оріфлейм, імпортер. Ось такі. Зроблено в Італії. От. Номер фарби трой, трійка, темно-коричневий. От така от фарба для волосся. Ну, я дві замовила на всяк випадок, там на неї акціонні ціни якраз були. Думаю, дві хай буде. Потім, що ще тут у мене залишилося? От такі, це у нас крем для ніг на кожен день. Теж, хто тут у нас? Дублін, Стокгольм, зроблено в Польщі. Ну, заводів Оріфлейм багато, хоча це і шведська косметика. Тим не менш, що тут у нас ще пишуть про нього? Крем, значить, крем для ніг, для, крем для стоп. Що тут ще українською мовою десь тут є, хоч щось написано. Шукаємо, шукаємо. Не бачу. Ну, в общем, крем для ніг на кожен день. Отакий. Теж на нього, до речі, була вроді там акція. Також такий крем для ніг. Крем для ніг. Ще такий. Теж тут у нас хто виробник? Теж зроблено в Польщі. Мабуть, крема для ніг роблять в Польщі. Це крем для загрубілої кожи ніг. Ну, шкіри ніг. От, імпортер. Чомусь Росія пише до на сих пір. Ну, це, мабуть, ще якби по старій упаковці. Не знаю, чи вони ще співпрацюють з Росією, чи ні. Дивно, до, ну, це ж новий, в принципі, крем двадцять, до двадцять сьомого року. Да. Так, і що тут у нас ще? Така от помада.
Помада. Теж до двадцять сьомого року, новенька. Туш п'ять в одному, теж була акція. Акція п'ять в одному. Гарна була акція для, ну, ця моя улюблена туш, я її завжди періодично замовляю. Я знаю, яка в неї вже кісточка. От, от таку туш. І хто в неї зготовляється, вона на заводі теж в Польщі. От такий найбільший, мабуть, завод в Польщі. І також така помада. Помада у нас помада, так, дивимося. Що тут у нас теж тон, який у нас теж тут. Дивимося. Теж хочу подивитися. Дублін бачу. Ага, помади Made in India. Бачите, завод ще є і в Індії. Оріфлеймівський. І от дивіться, яка тут у нас номер який. Дуже маленький написано. Дивіться, така от гарна червона помада, дивіться. Правда, вона якась така малесенька, невеличка, да? От такого цікавого кольору, червоного, насиченого. Чогось захотілося насиченого кольору. Щоб воно було все таке похмуре. От таке от невеличке замовлення. Тут ще накладна. Що по яким цінам, можу навіть вам сказати. От, значить, крем. Значить, крем цей от для ніг, оцей кремчик сто двадцять чотири. Стійка фарба для волосся по сто двадцять один. Ой, сто дев'яносто один, сто дев'яносто один була ціна на неї. Помада. Помада була по шістдесят три. Тут, можливо, ще з моєю якоюсь знижкою, тому що в мене, у мене був кешбек. От, то я вже трошки заплуталася. Кешбек був, був у мене вісімдесят гривень. Там, якщо робиш е, замовлення, то начислюється тобі кешбек. Туш також виходить тут тільки сто тридцять сім гривень. А, ну і ще й доставка була у мене шістдесят гривень Укрпочтою. І що тут у нас? У мене був ще от використана знижка вісімдесят гривень. От, і начислилися мені знову кешбек сто сорок два за це замовлення. Тобто я можу, якщо буду робити наступне замовлення, хоч раз в рік, ну, наприклад, то мені теж я зможу забрати цей кешбек. Да?
От така система. Так що, хто теж хоче купувати собі продукцію Оріфлейм з, зі знижкою, з кешбеком, а не просто так, от якщо ви купуєте просто десь без реєстрації своєї карточки, да, на кешбек, то тоді у вас знижка не буде нараховуватися. А якщо у вас буде особиста карточка, то будете купувати шведську продукцію зі знижкою. Так що, якщо цікава така можливість, можете мені писати в коментах «Хочу знижку», пишіть «Хочу знижку». І краще в описі YouTube каналу мого є мій інстаграм. Заходьте і можна буде придбати зі знижкою, оформити карточку на знижку. Всім чудового дня, всім пока-пока. До зустрічі в нових відео.